Поблискають черешеньки, в листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть. Простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати, та годі б дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі. Чого ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби ж росли низесенько, чи то ж би доспіли.
Поблискають черешеньки, в листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, раді б зірвати та годі дістати. Вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чому ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.
А поблискують черешеньки, листя зелененькі, черешеньки вабять очі діточкам маленьким, дівчаточкам, хлоп'яточкам, під деревцем скачуть, розтягають рученята та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо лізти, раді зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спіли, о чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так ви... високо виросли на гіллі. Виросли, що ми так виросли низесенько, чи хтось доспілі.
Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Синьки вабить очі діточкам маленьким. Дівчаточко, хлоп'яточко, під деревцем скачуть, розтягають рученята та мало не плачуть.
Ой, раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, вонії, спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, би росли низесенько і то ж би доспіли.
Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточко, хлоп'яточко, під деревцем скачуть, простягають рученятка та мало не плачуть. Ось би вишню з'їсти та високо лізти. Ой, ой, ладі зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі, чого ж ви так високо виросли, виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.
Поблискують черешеньки в листя зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягують рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби росли низесенько, чи то ж би доспіли.
Поблискують черешеньки в листі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка і хлоп'яточка під деревцем скачуть, розтягують рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.
Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягують рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати та годі дістати. Ой, Ем, Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.
Облискують черешеньки в листя зелененьким. Черешеньки бавлять очі діточкам маленьким. Дівчаточка, хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі. Чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби заросли низесенько, це то ж би доспіли.
Близько черешеньки, листя зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленькі. Дівчаток, хлоп'яток, під деревцем скачуть, та мало розтягнуть рученята, та мало не плачуть, раді вишні з'їсти, та скалісти, та раді зівати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, чому так високо лізти, чому так високо виросли на гіллі, і того так високо виросли на гіллі, якби зросли низенько, чи то ж би доспіли.
Повесили черешеньки в листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточко, хлоп'яточко під деревцем скачуть, постигають рученята та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо рісти. Ой, раді і зірвати та, та годі дістати. Ой, вишенько, черешенько, червоний спільний, спілі.
Спілі. Чо?
Чого ви так високо вилізли на гіллі? Ой, того ми так високо вилізли на гіллі.
Якби.
Якби росли низенько, чи, чи то заспіло, доспіло.
Чи то доспіло.
Листя зелененькі, ваблять очі для маленьких діточок. Дівчаточку, хлоп'яточку, скачуть буде дивитися, насміхають дусенята, мало як платять.
Потім владі вишні сісти, то лапа високо лістя. Владі біда спісувати, можна і достати. Вишеньки савесенькі, чого ж ми так високо? У того ж ми так високо, виставив без свинесесенько, то собі дасть.